Малыша.
Привіт, друзі! Цього разу ми граємо 95 ночей з однокласником Артуром та знов з Назарчиком. Привітайтесь!
Привіт, підписники Тараса Кучерявенького 52.
І Кучерявенького Тарасика 52.
Ой, sorry, sorry, я поплутав трохи.
Так, в мене назва просто змінилась. От вулканічний біом дуже близько.
Розширити карту.
Шукаємо вуголі, Назар. Вуголі, приручаю вас.
О,
О,
о, лапка.
Точно знайшов вуголі.
Лапка кролика.
Я пішов в банк красти, пока. Волк!
Мене просто так, я хочу сані купити.
Тарас, за мною два волка.
Ну так.
Капець.
О, мені не треба грошей, решта
От тут. Бери. Бери собі. Йо, як тут тікти. О, тікай, тікай.
Добре, що в мене є два бандажа.
А, в мене теж. Прикинь, в мене теж той клас давно.
У мене теж давно.
Шкода, що я не взяв декоратора, то би зараз ти би було так на. О, молодець, Назар.
А він на перший він
О, це вже краще.
той, на 18-й день врятував всіх чотирьох дітей.
А ти теж.
Сам.
Хто, Назар?
Так, він тут професіонал.
А я як грав ще сам один, тепер з такою, ну, ти її не знаєш, вона навіть не з тієї області. Вона українка, але вона не з тієї області. <clears throat> І вона той, я з ним грав, і ми в 20 днів всіх дітей спасли.
А він на 18-й.
Ну, давайте. Треба шостого костра на всі дитини, аби всі дітей спасти.
Шкуру вовка, в мене є шкура кролика і вовка.
У мене красний. У мене демонічний сундук.
У мене бензопила.
Кого? Тебе?
Назар.
Назар.
Да.
Та він ти там сундук відкрив.
Капець, що я там гану. Я там гану. Це де? А, це тут.
Дерево все моє.
Добре, я пас. Відкриваємо сундучок.
О,
І...
покращення.
У!
Що?
У! У! Ху-ху.
Що там?
Дивись, де ти є? А ну, де ти є? Тарас.
Ну, реально тут золотий сундук. Дуже ну, на жаль, чека він був готовий.
Де ти є? О, ти тут. Тарас.
Точно випало, дивіться, мені випало, диви, диви.
Скажи, що Кидай, кидай то, кидай.
Назар, в мене бочка з нафтою.
Тарас, тобі,
Круто.
Тарас, тобі і так повезло.
Мгм.
А у мене теж файне випало. Зараз я всі дерева зможу зрубати. Добре, я мушу йти їсти, я йду на базу. Зараз всі ті дерева порубаю. Мені що, один раз і все. Тарас, як тобі пощастило, ні?
Мгм.
Зараз у нас має бути вже якийсь там костер.
У мене револьвер є.
Файно, файно.
Ой, він тут все дерева купив, типу, нарубав, але не бери, не бери.
І де ви ліжко поставили? Люди, де ви ліжко ставите? А то тут? І? Що я поставив?
О, тут є така береза.
Я пішов шукати. А, Назар, тебе той. Тебе той. Як то, бензопила, у мене та червона сокира. Ми будемо рубати зараз цілий ліс з Назаром. Зараз тут і цілий ліс буде дерев.
Артур, Артур, давай ти за маленькі, як там, за маленькі дерева, а я за великі.
Давай. Все, я пішов.
Я
Рубаємо мапу! Рубаємо мапу всю.
А там є дрова.
Я всю мапу рубаю.
Я йду по малого. Чи вже хтось його врятував?
Ні, ще ніхто.
Добре, добре.
Мгм.
Мене мапа щось не туди послала.
Так? Тебе мапа ошукала, Тараса.
А мене
О, я знайшов Тараса, ти бачив відео, яке я тобі вислав?
Яке відео?
Там вампіра в 99 ночей бачив то?
Ні.
О, я знайшов замок. Все, рубану. Рубано, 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 рубано. Я зараз можу сам ще здохнути. О.
Ну,
Все, я лечу на базу, бо я зараз ще сам здохну. А ще зараз Слімом здохну. Бо я голодний. Слім, я тебе беру.
Добре, віднеси на базу.
Ні, ну я здох. Та я несу на базу. Тільки я мушу поїсти сам.
О.
Романе! Романе!
Пацаны, ускоряемся, нам надо всіх дітей спасти быстрее.
Коротше, я стролю грядки на базі.
Так. Стоим нубами быстрее. Нубами стоим. Позор. Быстрее.
Бляха, альфа-вовк. Я зараз зарубаю альфа-вовка.
Питання, люди, скільки ми хочемо днів жити?
200 десь.
Так,
Окей, 200 днів.
Що ви окей говорите, це я вам хочу прижити.
Ну, значить, скільки Назар прожив, то йому ліпше буде 300.
О. Ну, Тарас, плюс так у нас вже 19:20. Ну, я навіть не знаю. Тарас, де ти, як думаєш, де я на канікулах?
В Польщі.
Ну, мене на годину той назад.
А, в тебе 18.
Що я построю. Дивіться, скільки я вже тут і строю гра того.
О, мені бандаж трохи за скриньку.
Ну,
Зараз ще одну скриньку відкрию.
Я впала в воду.
Я розмалим. Тільки тут скриньку відкрию. Бляха, комусь потрібен мішок такий сірий?
На 15?
Так.
Ні.
Ну, точно ні.
Я пішов там на гору. Позбираю принаймні до костра. Давайте збираємо ці вуголі каністри, аби швидко з костром, бо то нема часу так довго. О,
Мені треба на базу, мені треба на базу.
добре. Я несу вуголі на базу, хлопці.
Тут.
Ні, я упала у землю.
Все, п'ятий костер.
Ей, зі мною був друг. Ліва.
Ой, інопланетянини! Я йду дивитись, де інопланетянини. Інопланетянини. Я йду сам лутати інопланетянинів. Я хочу зброю. Я хочу зброю від вас, інопланетян.
Хочу. А ти маєш хоча б револьвер, щоб там бути? Бо там є ті, що зверху стріляють.
Я буду їх коп'єм бити.
Там є такі, що зверху стріляють, і тобі коп'є не поможе нічим.
Тарас, іди поможи Назару. Іди поможи Назарчику. Ой, інопланетянин, привіт. Привіт. А чого ти мене не запросив? Ой, олень, а ти що робиш? Олень мене вдарив. Опа, ще той.
Добрий день.
Ой, оп. Що я зробив?
Мабуть,
За мною альфа-вовк плюс. О, а ті інопланетяни якісь тепер добрі стали, я навіть скажу. Йо, він мене чуть не вбив.
чому?
А ну, бандаж. Розбиратись йдемо. Пам, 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 де? Все. Так. О.
Десь тепер по всій мапі буде перед чилі рости. Опа, гвинтівка.
Хтось знайшов ще інопланетянинів?
Ні.
Добре, я вже знайшов одного, але все там взяв.
Зараз здох біля нашої печери.
А взагалі там А, буде тяжко врятувати.
Але ні, він наверху, але тут альфа-вовк трохи.
А. Мені треба на базу йти їсти.
Бляха, я зараз здохну. У мене
Добре.
ХП, щоб ти знав, на тої полосочки з ХП.
Я сам здох. У мене теж. Я можу вмерти через їжу.
Комусь треба кролячу лапку?
Ні.
Тобі?
Ні.
А, Назар, тобі треба?
Йому точно не треба, у нього зараз буде, мабуть, шкура ведмедя.
А, то вже тут ай. М-м-м. Ану, ану. А то він пішов рятувати того ребенчика. А ну я йду там. Я йду по шкуру ведмедя.
Чого ребенчика? Двоє.
Я йду шкуру брати, як там є.
Викинув.
Я йду вбивати медведєву шкуру.
Я випадково і викинув.
Там є. О, у мене Я маю один бандаж. Повезло, повезло.
А я застрягла у воду.
Ой-ой, тих ще не бракувало. Тут іще є якісь ведмеді?
Один, але в нього дуже мало хп. Тут на один вистріл або один удар. Молодець. Я знову зроджу шліма. Бо він стрибнув.
Давай, возряджай. Ти що, по мене? А ну ти малий. Добре. О, Тарас, чекай.
Ти біг.
Він на мене пішов, е. А ну,
Я помер. Один.
Я теж. Слім, в мене є бандаж, поможи, будь ласка.
У мене теж є. У мене теж є.
Опа, о, молодець, давай. Воскреси меня, Слім. Назарчик, возроди меня, будь ласка.
Дякую. О, дякую.
Дякую, Назарчик.
Це не Назарчик, це те.
Дай мені.
То що його друг. Добре, я відкриваю сундучок. І тут і така каністра з нафту. О! Каністра з нафту! О!
У, тобі повезло. Ай. Бляха, вовк.
Я сказав, і воно мені випало.
О, вовк пропав уже той.
Ого! Добре, йдемо вбивати.
Угу. А я скриню відкриваю.
Або ні, я пішов сундуки відкривати на цьому.
Мені крутий ліхтарик випав.
Що випав?
Крутий ліхтарик.
А. Він так слабий для мене. Ні, ну він добрий трохи. О, слім тут і відкриває сундучок. Слім.
Я дуже голодний.
Я теж вже зараз буду голодний. Треба йти на
Що сталося?
Друга каністра з нафту.
О.
Все, зараз то костер буде як. <laughs> Мені везе, я? Мені везе. Це. Опа, я голодний. Мені везе. Добре, третя каністра з нафту, це буде взагалі для мене бомба. А, комусь треба сильний топор. Тарас, тобі треба сильний топор, той червоний такий.
Треба. А може А хтось може прийти на базу мені допомогти з культистами?
Добре, я тобі несу. Я вже йду, але я вмираю від голоду, я можу не встигнути.
А я тут дуже багато їжі приніс.
Добре, то я буду швидко йти, але я навіть не знаю. Мені ще дуже далеко.
І, до речі, тут все, тут всі твої грядки, що ти виростив, виросли.
Плюс ще там
І тут навіть не тут є не тільки морква, а ще кукурудза і гарбуз.
Ну, то я гарбуз собі з'їм краще. Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Я вмираю, вмираю. Не дам ради, не дам ради, не дам, не дам. Я не дам. Візьміть каністри з нафти. Давайте.